Те, що ми показуємо, скажімо, ну ми показували в ефірі акції протесту на підтримку Порошенка біля суду, його виступи і так далі.
Угу.
Це не тому, що...
Мишу дай мені.
А, а, я думав тобі гроші переказати через Монобанк.
Угу. Ні, гроші ні.
От. І не тому, що ми підтримуємо Порошенка. Я до нього дуже критично ставлюся і так будь-якого політика, абсолютно до будь-якого. Незалежно там, за кого я голосував або не голосував. Тут йдеться дійсно про дотримання правосуддя в країні. І більше ні про що. Якщо можна в такий спосіб, типу, його скрутити в баранячий ріг, що і робить нова влада зелена, монолітна ніби і з більшістю, то мені це не подобається дуже.
Ну, я хочу, я хочу нагадати, хочу нага...
Просто зовсім не подобається. І тому будемо підтримувати кого, кого щемлять, то в принципі про то і буду показувати. Розумієш, тут не йдеться про політичні симпатії.
Так ні, не йдеться абсолютно.
А насправді вулиця, вона належить прихильникам порядку денного, який пов'язаний з суверенітетом. І зараз у, в чинній українській політиці залишається, ну, з топових політиків лише Порошенка, який зміг приватизувати порядок денний, пов'язаний з суверенітетом.
Бо інший, бо інший хтось самозлився. Буквально сьогодні знову, ще втретє вже. Щоб так наверняка.
Це хто?
Ну тут би я з тобою посперечалась.
Ну, хто Вакарчук?
Вакарчук.
Ну, я, ні, ну, я кажу, я, я,
Я тут з тобою посперечаюсь.
На здоров'я.
о, а,
Я тебе попереджаю.
Дома не будемо говорити.
на мою думку, прихильники Святослава Вакарчука, вони більше пов'язують себе з процедурою реформ, антикорупції, рефор...
Але вони так само державно налаштовані, розумієш?
<clears throat> Ні, це, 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 це обов'язково.
Тобто вони за суверенітет, за Україну, за українську мову, треба розуміти.
Це обов'язково. Це обов'язково.
І вони в цьому мають величезну відмінність від прихильників Петра Порошенка, які просто за українську мову. Тому що там реформаторів і е, люди, людей з візією завтрашньої України, не, а немає, ну, за великим рахунком. Вони патріоти, але вони старорежимні патріоти, які вірять в старого гетьмана. Якщо Порошенко раптом завтра повернеться в результаті якихось там карколомних подій, в мене нікуди до нього питання, які були до обрання Зеленського, не зникнуть зовсім.
Я...
От від слова взагалі.
Це так. Я лише хочу сказати про те, що взагалі електорат «Голосу» та ЄС, вони а, в значною мірою дуже подібні між собою, і вони можуть там перетикати від партії до партії. Я, і саме тому ЄС і «Голос» сперечаються з приводу того, хто серед них є справжнім державником, справжнім
Хто може зняти Авакова?
Ну, ну, ну,
державником і все таке інше. Я лише хочу...
Ні, голос це якраз якісно інші, треба розуміти.
ну, ну дивіться, якби, якби зараз був суд, не знаю, над Святославом Вакарчуком чи Кірою Рудик, ну от припустимо, да, це важко уявити, але от якби він був, я думаю, так само люди були б на вулиці.
Я... Так.
Так само б вони
Були б,
Так само.
туди прийшли.
були б. І я, це третя частина марлезонського балету, що це все, що відбувається під судом при наявності переконаних прибічників Петра Порошенка, йому зараз електоральних відсотків ніяк не додає.
Ні, мобілізують і тих, що є.
Тобто мітинг, мітинг його, тобто мітинг, господи, мітинг не мобілізує, мобілізує людей, але електоральну вагу йому не, не нарощує.
Не нарощує електорат, так, так.
Тобто оці двадцять п'ять, які, за які так вчепилися, от вони і лишаються двадцятьма п'ятьма. Розумієш?
Так.
А з іншого боку, те, що ми говорили, якісно інша, скажімо, команда, якщо про Вакарчука говорити, не про Славіка, а про команду, власне.
Про голос, окей.
Та То їх, Славік, в принципі, підстави вони тепер наростити не зможуть, тому що довіри нуль, нуль цілих нуль десятих.
Звичайно, так він знецінив навіть назву і логотип партії. Тому що без голоса оцей от еквалайзер, він уже...
Ну, тут, тут, тут уже, тут уже, тут уже влетів той, хто платив за розробку.
Ну так.